У 2020 році, відповідно до рекомендацій про реалізацію плану BEPS крок 3 розробка ефективних правил оподаткування контрольованих іноземних компаній, були імплементовані в українське законодавство норми оподаткування контрольованих іноземних компаній, які є інструментом упередження ухилення від сплати податків. З 1 січня 2022 року Податковий кодекс доповнено статтею «Контрольовані іноземні компанії». З цього моменту контролюючі особи зобов'язані подавати повідомлення про набуття, початок здійснення фактичного контролю або відчуження частки, припинення фактичного контролю резидентом в іноземній юридичній особі або майнових прав на частку в активах, доходах чи прибутку, утворених без статусу юридичної особи, та звіти про контрольовані іноземні компанії, за що Податковим кодексом України передбачено штрафні санкції. З 1 січня 2025 року відбулись зміни до Податкового кодексу України, а саме за порушення, вчинені у період з 1 січня 2022 року та протягом дії воєнного стану в Україні та по останній календарний день включно календарного місяця, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано, до платників податків не застосовуються штрафні санкції за умови виконання контролюючою особою обов'язків, передбачених статтею 39 прим. 2 протягом 6 місяців після припинення або скасування воєнного стану, та до платників податків, його посадових осіб не застосовується адміністративна та кримінальна відповідальність за порушення, пов'язані з застосуванням норми статті 39 прим. 2 Податкового кодексу України. Також інформація та або документи, отримані контролюючим органом відповідно до статті 39 прим. 2 у період з 1 січня 2022 року та протягом дії воєнного стану в Україні та по останній календарний день включно календарного місяця, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано, ця інформація є з обмеженим доступом, що не може бути витребувана та або передана правоохоронним органам на їх запит чи в рамках процедур, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом України, а також не може вважатися доказом у кримінальному провадженні.